Дякую. Ми розпочинаємо наступний брифінг народного депутата Сергія Лещенка. Він представить своїх гостей. Будь ласка, пане Сергію, виходьте.
Ставайте ближче. Доброго дня, шановні українські телеглядачі, українські виборці, українські громадяни. Наш сьогоднішній брифінг присвячений темі, яка стосується приходу іноземних інвесторів в Україну і тим спротивом, з яким вони зіштовхуються. А взагалі ця тема стосується високопосадової корупції в енергетичному секторі України. Отже, сьогоднішній брифінг ми використовуємо для того, щоб розповісти про історію компанії «Такром», яка була оголошена переможцем тендеру на проведення спеціальних робіт з гідророзриву пласту, яке здійснюється українським державним підприємством «Укргазвидобування». Ця компанія «Такром», вона зареєстрована в Румунії, але належить громадянам Німеччини і є одним з прикладів того, як завдяки системі «Прозоро» почали залучати за найнижчими цінами якісні роботи, які робляться європейськими компаніями на території України і підвищують рівень української енергонезалежності шляхом підвищення видобутку газу в Україні компанії «Укргазвидобування». І от минулого тижня до офісу компанії «Такром» увійшли з обшуком представники Генеральної прокуратури разом з СБУ. В рамках кримінального провадження було проведено виїмку документів і було здійснено, я вважаю, фактично тиск на це підприємство з метою, щоб керівництво компанії «Укргазвидобування» почало діяти в унісон зі своїми, скажімо так, особами в оточенні президента, які давно хочуть поставити цю компанію собі під контроль. На це мене наштовхує те, хто здійснює це кримінальне провадження. Це кримінальне провадження здійснює спеціальний департамент з питань економіки Генеральної прокуратури. Той самий, який раніше називався з питань злочинів в сфері власності і державного майна, але насправді в народі його називають департамент Кононенка-Грановського. Тобто людина, яка цей департамент створювала, це один з найближчих соратників президента, пан Грановський, він туди набирав довірених осіб, і вони здійснюють всі провадження, які мають, скажімо так, особистий інтерес з боку президента або його оточення. І цей департамент, він веде всі справи, які мають той чи інший спосіб поставити під контроль або банкової, або провладної більшості підприємців, підприємства, людей, які займаються політичною діяльністю. Саме в тому департаменті була, наприклад, справа Віталія Шабуніна і Центру протидії корупції. В тому департаменті була справа Давіда Сакварелідзе, або, наприклад, цей самий департамент розслідував справу компанії «Нафтогазвидобування», яка і сьогоднішній день є підґрунтям для укладення мирної угоди між президентом Порошенком і Рінатом Ахметовим і так далі. Це невеликий екскурс в історію цього департаменту, а я зараз передам слово представникам компанії «Такром», міжнародного підприємства, яке зіштовхнулося з таким от спротивом з боку цього самого одіозного департаменту Генеральної прокуратури України, і вони розкажуть, чому вони повинні в Україні зіштовхнутися з таким спротивом системи, коли вони намагаються найкращі, найнижчі ціни, найкращі технології привести в Україну. Дякую за увагу.
Тільки представ.
Доброго дня, шановна громадо. Я хочу представити, хто зі мною сьогодні. Зі мною сьогодні генеральний директор компанії Takrom Services SRL Румунія Джордж Ральф Коскамп і співвласник групи компанії КАТ Хеннінг Бартельс. Мене звати Устяник Михайло Мирославович, я директор компанії Такром Україна, представництво компанії в Україні. Компанія Takrom Services є активним учасником презентованої ПАТ «Укргазвидобування» програми 2020 щодо збільшення видобутку природного газу та досягнення енергетичної незалежності України. Наше підприємство було засноване в 2006 році в Румунії і входить в групу компанії КАТ Німеччина, яка займається виробництвом та поставкою високотехнологічного обладнання нафтогазового сектору. Ми маємо понад 10-річний досвід виконання сервісних робіт різної складності на родовищах Румунії, Польщі, Албанії, Австрії, Індії, Лівії та інших країн. Серед основних напрямків нашої діяльності – проведення робіт по гідравлічному розриву пластів, колтюбінгових, азотно-компресорних робіт, капітального ремонту та буріння свердловин. В липні 2016 року наша компанія наряду з всесвітньо відомими лідерами надання сервісних послуг в цій галузі, такими як Шлюмберже, Халібартон і Везерфорд, приймала участь у відкритому конкурсі щодо проведення робіт по гідравлічному розриву пластів на родовищах ПАТ «Укргазвидобування». Тендер проводився через відкритий аукціон через систему «Прозоро». За результатами того конкурсу перемогу здобула компанія «Білоруснафта» та наша компанія, відповідно зниживши очікувану вартість проведення закупівлі більше ніж на 25%. Хочемо окремо зазначити, що після проведення конкурсу нарікань щодо проведення самої процедури ані зі сторони засобів масової інформації, ані зі сторони шановних учасників тих торгів не надходило, ба більше, вони визнали свою поразку завдяки досить значному демпінгу з нашої сторони. Для виконання цього проєкту нами на території України було залучено понад 20 одиниць високотехнологічного обладнання нашого виробництва. Ми використовуємо лише високоякісну та перевірену сировину. З метою розвитку бізнесу на території України та залучення додаткових інвестицій в лютому місяці 2017 року нами було прийнято рішення щодо відкриття на території України свого представництва української компанії «Такром Україна», яка на сьогоднішній день активно займається отриманням всього пакету дозвільної документації для проведення робіт на території України. До реалізації проєктів в Україні на сьогоднішній день залучено понад 200 працівників нашої компанії, які згодом будуть заміщені українськими спеціалістами, що створить додаткові робочі місця в даній галузі.
Станом на 1 липня 2017 року наша компанія виконала 29 операцій з 50 запланованих по гідравлічному розриву пласта. Ми з упевненістю та гордістю можемо сказати, що кожна з проведених нами операцій була ефективною, а відтак збільшила дебіт свердловин. Нас не може не тішити той факт, що ми вносимо посильний вклад в розбудову енергетичної та економічної незалежності України. Однак 7 липня 2017 року до офісу нашої компанії в Києві, на базу в Полтаві та безпосередньо на свердловину, де виконувались роботи, завітали представники Генеральної прокуратури України, які здійснили обшук та вилучення оригіналів всіх документів, комп'ютерної техніки, печаток, жорстких дисків тощо. На сьогоднішній день наша компанія проінформувала посольство Федеративної Республіки Німеччини, а також посольство Румунії стосовно вчинених дій. Крім того, хочемо зазначити, що Такром Сервісіз зі свого боку завжди наголошував, що ми відкриті, хочемо прозоро проводити свою діяльність на території України. Ми готові надати будь-які документи по першому запиту державних органів України і з повагою ставимось до чинного законодавства України, яке місцями є не досить досконалим та не відповідає сучасним реаліям європейського суспільства. Проте на сьогоднішній день вчинені дії Генеральної прокуратури України призводять до зупинки діяльності нашої компанії в зв'язку з тим, що ми не можемо нормально виконувати роботи в срок, ми не можемо здійснювати контроль процесів, виставляти рахунки та готувати документацію. Такі дії кожен день обертаються зменшенням видобутих кубів газу, іміджевими втратами України на міжнародній арені. А відтак, вчорашня заява компанії Ryanair щодо того, що вона відмовляється працювати з українською державою, виглядає досить закономірною. На наш погляд, небагато іноземних інвесторів на сьогоднішній день, розуміючи дану ситуацію, захочуть працювати в Україні, навіть незважаючи на те, що нафтогазова промисловість України є досить привабливою і показує значні перспективи розвитку для залучення іноземних інвестицій та передових технологій. Крім того, ми планували збільшити свою присутність на нафтогазовому ринку України шляхом залучення додаткового обладнання, флотів ГРП та колтюбінгу. Однак на сьогоднішній день ми побоїмось, що наступним кроком Генеральної прокуратури України може бути накладання арешту на наше обладнання, сировину та матеріали, які ми ввезли на територію України. Використовуючи дану можливість, ми хотіли б звернутися до всієї небайдужої громади, до народних депутатів, наших колег і партнерів по бізнесу з проханням підтримки нашої компанії, репутація якої ставиться під сумнів слідчими органами Генеральної прокуратури України. Ми просимо повернути все вилучене у нас обладнання, комп'ютерну техніку, жорсткі диски, печатки та дозволити нам працювати відповідно до підписаних контрактів. Дякую.
Шановні колеги, ті, хто нас слухає, я хочу сказати наступне, що, на жаль, сьогоднішній випадок, про який йшлася мова, не поодинокий. Генеральна прокуратура дійсно перетворилася в системний орган, який не сприяє тому, щоб у нас розвивався внутрішній видобуток, щоб у нас розвивався внутрішній ринок, а робить все для того, щоб зробити його непривабливим. Він відлякує своїми діями інвесторів, а найголовніше – ставить під загрозу нашу енергетичну незалежність. Адже саме компанія «Укргазвидобування» є флагманом видобутку газу в Україні, нашого українського газу, якого ми можемо і мусимо видобувати більше. Є урядова програма, яка передбачає вихід України на рівень самозабезпечення газу до 2020 року. Але дії Генеральної прокуратури призведуть до того, що ми знову станемо залежними від імпортного газу. І я хочу нагадати Генеральній прокуратурі, що сьогодні у нас є можливість імпорту газу з Європи, але ці можливості обмежені. Своїми діями ви нас штовхаєте назад в прірву залежності від Росії, від країни-агресора. Тому я звертаюсь до Генеральної прокуратури призупинити ті дії, які вони вчиняють, відлякуючи інвесторів, які призводять до зупинки нарощування видобутку українського газу. І хочу вам нагадати, що ваші дії, вони ж не тільки ми спостерігаємо в енергетичній галузі, а й в інших сферах економічного життя України. Послухайте, схаменіться, досить. Ми маємо зробити все, щоб разом зробити Україну дійсно незалежною, привабливою для іноземних інвесторів. Ми маємо стати сильною державою економічно, а ви своїми діями руйнуєте плани, які я зазначила. Тому ще раз хочу наголосити на тому, що є відповідна підтримка з боку моїх колег по парламенту. Сьогодні тут присутні нас двоє, але я більш ніж переконана, що ми будемо розглядати конкретний цей кейс і ще й в рамках нашого комітету паливно-енергетичного завтра на засіданні і вийдемо із спільною заявою щодо підтримки іноземного інвестора і власної компанії Української державної «Укргазвидобування». Дякую.
Шановні українські громадяни, шляхом цього брифінгу ми привертаємо увагу до цієї проблеми і публічністю намагаємося дати шанс Генпрокуратурі отямитися, але водночас ця справа є на депутатському контролі і в п'ятницю буде направлено депутатський запит до керівництва держави в зв'язку з цими діями щодо блокування роботи компанії «Такрон» в Україні. Дякую за увагу і залишайтесь небайдужими.